Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до найцікавішого: суд виніс вирок беркутівцям за розгін Майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Очевидно, за словами Євгенії Закревської, яка є адвокатом, у, адвокатом родичів Небесної Сотні, це перший реальний вирок беркутівцям у справах Майдану і перший обвинувальний вирок по подіях тридцятого листопада. Йдеться про Віктора Ейсмонта та Володимира Мохоня, це працівники е, загону спеціального призначення «Беркут», які, <clears throat> ну, очевидно, тривало по ним слідство, тривав судовий розгляд, і от оголошено вирок.
Беркут.
Три роки позбавлення волі плюс три роки м- неможливо займати посади в правоохоронних органах, але е- оскільки вони вже перебували під вартою довгий час, ну весь цей час практично, поки велося слідство, вони відсиділи вже цей термін.
Посади. Ну і за що їх засудили? За те, що вони перевищили свої повноваження. Також суд, це все було в Шевченківському районному суді, суд задовольнив цивільний позов потерпілого Максима Федєя щодо Ейсмонта і цього Моханя. От, і тепер Федяю мають виплатити відшкодування, моральну шкоду на чотириста тисяч гривень.
Справа в тому, що його затримали тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року і склали протокол про адміністративне правопорушення з не, не, неправдивими відомостями. Це вдалося довести в суді і, відповідно, суд ну, ухвалив відповідне рішення, але три роки за
Угу. Три роки мають.
злочини у справах Майдану як є.
Ілля Ківа. Ілля Ківа хоче взяти на поруки Владислава Мангера. Нагадаю, що це підозрюваний в організації нападу на херсонську активістку Катерину Гандзюк. Про це нам повідомляє, повідомляється на Фейсбук-сторінці спільноти «Хто замовив Катю Гандзюк». Вони слідкують за цим процесом, там ж туди входять родичі Катерини Гандзюк, друзі. І вони анонсували на п'ятнадцяте червня чотирнадцята нуль нуль на цій фейсбук-сторінці анонсовано акцію під Дніпровським районним судом Києва, куди завтра має приїхати проросійський народний депутат Ілля Ківа і брати на поруки Владислава Мангера. Владислав Мангер – це голова Херсонської облради, також в організації разом з ним у нападі на Катерину Гандзюк підозрюється Е, екс-помічник депутата Херсонської облради Олексій Левін. Ось ми можемо побачити їх у залі суду.
Угу. Ну.
Це Мангер, це Левін. І прокурори просять для них по дванадцять років ув'язнення. Нині вони перебувають у СІЗО.
А, Захопленого Протасевича привели на брифінг Міністерства, е, Міністерства закордонних справ Білорусі.
Да, міністр закордонних справ.
Та?
Так.
А, брифінг стосувався захоплення літака Ryanair компанії. Протасевич там з'явився, але під час брифінгу вийшли дипломати і журналісти з засідання. Він говорив про те, що
Ну, він все підтверджує, він каже, що у мене все зі здоров'ям нормально, не порушуйте, не, не, не бив.
і Лукашенко мене особисто не бив, і батьків мої, значить, не розповсюджуйте, не, не розповсюджуйте неправдиві дані, тому що мої батьки а, за мене хвилюються, ну там і так далі, так далі, так далі.
Фейки. Да. Заручником ситуації він ще сказав, що є його дівчина затримана, е, Софія Сапєга.
Е, до речі, їй там е, світить п'ятнадцять років ув'язнення за тими статтями, в яких її обвинувачують. А, що тут ще додати?
Він сказав, ну, ці слова цитувати, типу, я не знаю, ну, немає сенсу насправді за великим рахунком. Він каже, що я себе чудово почуваю, готовий пройти будь-який медичний огляд, але з, з часу його затримання вже пройшов якийсь час, правильно?
Угу.
І коли він вперше з'явився, його показали на публіку, то він, видно, що було, був у нього синець на лобі, і батько йому все-таки казав, що у нього був зломаний ніс. І йому ж якось видніше, ну, бачити свого сина і розуміти, що з ним могло там відбутися. І нам би, ну, всі, ну як всі знають, деякі білоруси кажуть, які, які поінформовані, що цих білоруських СІЗО це просто катівні, і там людей катують, ну, в прямому сенсі цього слова. І перед цими всілякими допитами також до підозрюваних і там протестувальників також використовувались тортури, побиття і що завгодно.
Ну, власне, дипломати і журналісти висловили свою солідарність з Протасевичем і просто покинули приміщення, де все це відбувалося. А Зеленський хоче від Байдена чітке так або ні щодо П Д Ч в НАТО.
Го!
Мені просто подобається, який він <laughs> нарваний, значить, в таких заявах. <laughs> Але е, в НАТО е, рішення ухвалюється консенсусом.
Влучне зауваження, але ж, от, ну, але чомусь Байден. Сьогодні він, він сказав про це в спільному інтерв'ю Reuters, Associated Press та Agency France Press, трьом виданням поважним і відомим. Він сказав, що президент, а, як це вже як передає його слова Reuters, президент України Володимир Зеленський заявив у понеділок, що хоче почути чітке так або ні від президента С Ш А Джо Байдена щодо плану дій щодо членства в НАТО для України.
Байден скаже так.
Так.
<laughs> Ну, так.
А він скаже, добре.
Ну, треба нагадати, що зараз відбувається саміт НАТО, де країни-партнери обговорюють, власне, майбутню зустріч Байдена з Путіним, обговорюють виклики, обговорюють нову концепцію НАТО до дві тисячі тридцятого року, яка буде враховувати виклики нові, які з'явилися в дві тисячі чотирнадцятому.
Саміт НАТО. Угу.
Поки що ком'юніке немає і новин відповідних немає, ми чекаємо.
Чекаємо.
В той же час Володимир Зеленський говорив телефоном з Борисом Джонсоном і також обговорював перспективи України в НАТО, подякував за чітку позицію після спільного комюніке Великої Сімки про підтримку цілісності України і сказав, що ми вже все зробили для отримання плану дій щодо членства.
Да, це сьогодні сталося.
Настав час, щоб наші партнери та союзники по Альянсу підтримали Україну конкретними діями та рішеннями. Власне, така була розмова з Борисом Джонсоном. Про це нам повідомляє прес-служба Офісу президента України.
Угу.
Ну, треба нагадати, власне, що а, ми буквально минулого тижня йшлося про те, що а, ну, ні Грузія, ні Україна П Д Ч не отримає поки що.
Ну і навіть е, Столтенберг казав, що якихось конкретних там дат чи часових будь-яких інших рамок щодо П Д Ч е, е, ну, не будуть обговорюватися, в принципі.
Але хто знає?
Хто знає.
Можливо, все що завгодно. Тому треба читати ю ем ен крапка ю а, там всі новини.
Ось. Лідери країн НАТО на саміті в Брюсселі чотирнадцятого червня не назвуть жодних дат щодо того, коли країни-аспіранти, такі як Україна, Україна чи Грузія, можуть отримати план дій щодо членства. Про це розповів генсек НАТО Єнс Столтенберг. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Наступний випуск ю ем ен о вісімнадцятій п'ятнадцять, не пропустіть. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До зустрічі.